Вітаю, шановні учасники та учасниці форуму. Дійсно, про мене вже багато розказали. Я Олена, перш за все, мама, вчителька, а ще я слабка жінка, яка вбачає силу у тій моїй слабкості. І сьогодні більше хочу навіть не про методи говорити, а хочу говорити про себе і про стійкість, стабільність, про силу, яку ми можемо черпати, бувши тренерками програми «Лідери в мені», і що саме я робила. Ну і роблю далі. Насправді, чоловік, коли прочитав ось цю мою тему, да, там розповсюдження простору, там в цьому, в, в плані, так, про стабільність і силу, він же бачить не вершину айсбергу, а все, весь процес, да, який відбувається вдома. От. Тому говоримо про силу та стабільність і саме про нас. І перший слайд, хто здогадався, що там знаходиться, і коли летить літак і втрачає рівновагу, кому першому подають ось кисневу маску? Мамі, перш за все мамі. Якщо там поряд дитина, а далі вже дитині. Так само киснева маска необхідна тренеру та тренерці, киснева маска необхідна адміністрації, директору, директорці, для того, щоб власну стійкість і стабільність мати і далі розповсюджувати її і дітям, і колективу. Е, ага. Тому як все починалося? Це трішки... А назад я переміщусь, так? Хай буде поки що тут. Як же все почалося, як я потрапила е, в програму? Е, а все почалось дуже знаково із цього прекрасного міста, в якому я всього лиш третій, третій раз, з міста Лева. Ми з чоловіком їхали додому і зайшли до книгарні купувати дітям нашим, чотирьом, як ви почули, книжки. І е, продавчиня запропонувала таку книжку «Сім звичок високоефективних підлітків». Так, саме в Львові. Захопилась нею, відразу зробила дві закладинки. Доньці тоді було, мабуть, п'ятнадцять років або чотирнадцять, зараз їй вже двадцять три. От. І далі Е, почала підростати друга наша дочка і дуже гарно входила ось в підлітковий вік. Е, було багато викликів, і мені прийшло до голову, до голови створити е, такий курс для підлітків, щоб е, я навчала і свою дитину вже з позиції вчителя, і допомагати іншим дітям. Наша люба адміністрація пішла на поступки, я створила цей курс, який назвала «Основи критичного мислення», а в основі були сім звичок, і я працювала, створювала саме за цією книжкою. І навчала дітей сьомого-восьмого класу як курс за вибором. А далі Франклін Кові, дякуємо активним людям, зайшов в Україну, мені запропонували вже працювати в команді. Дякуємо також команді, дякуємо нашій адміністрації, що пішли нам на поступки. І ми стояли в самому-самому початку, давали пробний урок. От. І е, насправді, як сказала Наталка, ти мене в цю секту втягнула, і вийти звідси просто неможливо, тому що це вже стає нашим життям, і в кожному, в кожному якомусь творі, в кожній якійсь проповіді в церкві ти чуєш про ці сім звичок. Тому це на все життя. От, це наша прекрасна команда, ми вже відучилися і почали е, працювати у... Е, ну, в пробному цьому такому інтенсивному курсі. Так? Як же е, тренер е, має стійкість? Да? Я готуюся до занять, я проводжу заняття, і я не можу не трансформуватися разом з дітьми, якщо я застосовую те, чому я вчуся. Якщо ми хочемо змінити світ навколо себе, якщо ми хочемо змінити когось, да, ми цього, ми що робимо? Ми змінюємо діоптрії, так? Ми змінюємо погляд, ми змінюємо бачення, тоді ми змінюємо дії, ми робимо щось інше і безсумнівно отримуємо результат. Так я змінила, мабуть, ну, там, багато причин тому, що я змінила погляд на дітей. Раніше, чесно, я думала, що е, обдарованих дітей мало. Це деякий процент, так, геніальних дітей мало. Зараз в мене інше бачення. Зараз я знаю, я впевнена, що кожна дитина унікальна. Кожна. І з цієї позиції в мене інші дії, і я маю інші результати.
Це теж є моє фото, таке символічне коріння, яке ми утворюємо, застосовуючи перші три звички, коли будуємо свій характер. І починаємо ми з того, як вже казали попередні спікерки, що з дітьми ми досліджуємо власні сильні сторони. Да? Дітям так часто це буває дивно, а е, суперсили ми ще їх називаємо. Їжджу на велосипеді, вмію лазити по забору, там я класно бігаю або граю на фортепіано, ніби звичні, звичні такі е, дії, але це є суперсили, комусь це не вдається, а в мене це сила. І що? І та стійкість, і та стабільність, і віра в себе, вона росте однозначно. Тому починаємо з того, що хто я, вивчаємо себе, я разом з дітьми, я себе вивчаю, що я відчуваю, що я потребую, що мені потрібно. І для того, щоб бути стійкішим і йти далі. Вивчаючи е, першу звичку, ось саме діти малювали свої суперсили і свій портрет лідера, це моя перша група. Е, Вивчаючи першу звичку, ми вчимося з дітьми брати відповідальність на себе. Відповідальність за свою власну погоду, за свій власний настрій. Я вибираю бути мені зараз гнів, гніватися, да? Я відчуваю злість, чи я вибираю, що я зараз радісна. Не хтось має відповідальність нести за те, що да? Мене, мене розізлили, а я собі дозволяю бути злою. І це надзвичайно важливо. Ми вчимося, це я з дітьми навчилася, що між стимулом і реакцією є отой буфер, є якась, якась мить, коли, власне, я е, вчуся, чи це я вибираю реакцію. І вже реакцію, ну, моя відповідальність, чи я вийшла з себе, чи я туди запхнулася, чи я прожила цю, цей гнів і далі е, адекватно себе поводжу. Е, також з дітьми вчимося йти до мети і досягати її. Цьому я також вчилася долати страхи. Так? Е, зараз, до речі, долати страх, теж про страхи говорили, це водіння автомобіля в моєму поважному віці, ну, молодь це швидше роблять. Я, я дуже боялася, дуже. Зараз, можливо, бояться навколо, коли їдуть. От. Але я вже їду нормально, Ірпінь, Буча і вже і Київ навіть. От. Тому це діти мене навчили, ми разом з ними. Коли йдемо до мети, важливо ем, Розставляти пріоритети і не зважати на те, що не, не першочергове. Ми з дітьми вчилися робити отакі от жовті конвертики і туди складали в кожного свої марнувачі часу. Хіба це не важливо для нас? Чи ніхто не заліпає в цих соціальних мережах, чи в тих же ж новинах, чи ще щось? А це марнувачі часу, тому діти мене навчають цьому. Також, так, знову ж про ті цілі, в нас виникає зразу думка, потім ми ставимо ціль, плануємо і йдемо до неї, ціль досягнута. Надзвичайно важливим і таким дієвим засобом є наш власний приклад. Тому обов'язково необхідно, ну, війти в ту програму самому повністю і власним прикладом ось так запалювати і дітей, і навколо колег. Ми ставили цілі, тут навчальні, вчили, вчилися це робити. Ми е, наголошували на те, що ціль має мати кінцеву дату, да, доколи я це, цю ціль маю ем, досягнути. Також важливим є, щоб ціль була, м, ну, ми могли її досягнути, да, ну, якась не там не заоблачна, а реальна ціль. І тому ми просто от на таких простих навчальних цілях ми цьому навчалися. Там ви бачите е, імена дітей, хто яку ціль собі обрав, і я ж собі думаю, а що ж мені, я маю показати приклад. І обрала я таку ціль, це був період такої активної фази ковіду, я перехворіла, вийшла з лікарні, і я кажу, так, діти, я собі ставлю ціль пробігти п'ять кілометрів за десь п'ятдесят хвилин, і ось дати, це вже мій графік особистий. З партнерами з відповідальності були учні, і я їм регулярно звітувала. Вибігла я перший раз, а бігала останній раз ще в студентські роки, це було декілька десятків років тому назад, і чесно, було просто страшно і важко. Я пробігла те, що я там запланувала. Ні, пробігла це дуже голосно. Я і йшла, і бігла, і знову йшла, але я це зробила.
І це точно дієво, тому що це я фотографувала і дітям звітувала, залишилось фото. дев'ятого числа я таки п'ять кілометрів пробігла. Після того я знову не бігала, почали боліти коліна. Але я це зробила. І це дієво, і далі воно діє. І це круто, що діти надихнулися, вони показували, ну такі вже ми створювали, вчилися, робили помилки ставити ці цілі, але, але вони бачили приклад і бачили, е, а я отримувала стійкість знову разом з ними. Для того, щоб е, ну, вчилися чи е, ролі, цілі, знову це ті самі теми, підемо далі. Е, надзвичайно важливим питанням, яким я часто задаю дітям, дітки, скільки ви вух маєте? Два. А скільки ротиків? Один. То що ми маємо більше робити? Слухати. Отже, е, спочатку слухаємо як? Вухами, очима і серцем. Спочатку слухаємо, е, спочатку розуміємо, далі шукаємо розуміння. Але ось тут також необхідно не забувати про самоемпатію, про те, що хто я, що я, чого хочу, чого потребую, балансувати правильно. Е, так, тут ще хотіла нагадати, так, е, вчимося разом з дітьми. І від, яке було відкриття для мене, коли ми вивчали звичку він-він. Про те, що різні ситуації бувають, і ми маємо їх вирішувати з позиції виграш-виграш. Але для мене було відкриттям, вже коли я стала тренеркою, що ми допускаємо, якщо ситуацію не можна вирішити з позиції виграш-виграш, ми можемо відмовитись від взаємодії. Ми вчимося з дітками казати «ні». Ми вчимося встановлювати особисті кордони. Особисто для мене це було надзвичайно важливим. І знову ж таки, ми стаємо стійкішими та міцнішими. Особиста щоденна перемога. Сьома звичка. Фото також зроблене мною. Там, ну, ми маємо, ми маємо жити, красуватися і цвісти саме тут і зараз, де ми є. І особиста щоденна перемога. Ми зобов'язані турбуватися про своє тіло, їсти здорову їжу, бігати, танцювати, що там хто робить, турбуватися про тіло. Ми маємо піклуватися про свій розум, що ми робимо і зараз.
розвивати, читати, навчатися новому. Ми зобов'язані турбуватися про серце, піклуватися про інших, проявляти доброту, світити. Ми маємо турбуватися і піклуватися про нашу душу. В кожного свої якісь е, шляхи наповнення. Хтось медитує, хтось танцює, хтось е, молиться, хтось плаває. В кожного, в кожного вони свої і різні. І м, якщо ми будемо з вами наповнюватися, розвиватися, світити, нести добро, то обов'язково ось той простір емпатії в наших навчальних закладах, в наших сім'ях, в наших командах він буде розповсюджуватися. Це обов'язково. Це ось такі одвічні, ну, одвічні такі закони. І нехай кожен, хто до тебе приходить, іде від тебе кращим і щасливішим. Будь живим виявом любові. Будьмо живими виявами любові. Йдемо до перемог, до перемог своїх особистих і до перемог колективних, і до нашої спільної перемоги. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, Олена, за таку натхненну.